Виставка знищеної російської техніки у Львові і атака на Запорізьку атомну електростанцію. Говоритимемо про це у підсумковому випуску новин. Вітаю! Від рук російських загарбників продовжують гинути мирні українці. Сьогодні окупанти завдали чергового удару по Нікопольському району Дніпропетровщини. Він забрав життя трьох людей. 13 населених пунктів постраждало від бомбардувань на Сумщині. Зі смерчів обстріляли портову інфраструктуру у Миколаївській області. 10 прильотів знову зафіксували на Запорізькій атомній електростанції. На це відреагував генсек ООН. Мовляв, будь-яка шкода ЗАЕС чи іншим ядерним об'єктам в Україні може призвести до катастрофічних наслідків. Тим часом Естонія закриває кордони для громадян Ерефії з шенгенськими візами. Більше інформації далі. Більше півтори сотні обстрілів зафіксували за минулу добу на Сумщині. Окупанти завдали ударів по 13 населених пунктах. 4 прильоти було й по Харкову. Снаряд потрапив у двір житлового будинку, а мешканці Нікополя прокинулись від таких звуків. У місті на Дніпропетровщині московити пошкодили вже 4 сотні помешкань. Лише за минулу добу понівечили 40 багатоповерхівок. Зафіксували 120 прильотів з градів. Троє людей загинуло, 9 поранені. Ракети С-300 прилетіли у Краматорськ і поцілили у житловий район, залишивши 4-метрову вирву і зруйноване житло.
Вышли, когда обстрел закончился.
Вийшли, коли обстріл закінчився, вийшли, а будинок зруйнований. Відповідно, і сусідні вулиці також постраждали. Все дуже погано. Будувались, а тепер без дому. Це все деталі від ракет, які прилетіли. Ось такі от уламки, які розвалюють наші будинки і гублять наші життя.
Нашей жизни.
Відібрати життя не лише українців, але й мешканців сусідніх країн мають намір окупанти, оскільки погрожують підірвати Запорізьку атомну електростанцію. Сьогодні знову на об'єкті зафіксували обстріли. Окупанти пошкодили насосну станцію господарсько-побутових стоків і пожежну частину на території. Втім, персонал продовжує свою роботу. Горіло сьогодні і на Росії. Там зайнялась військова частина під Москвою разом з солдатами. А супутникові знімки з аеродрому в Криму, який палав вчора, показали, що там, окрім 9 літаків, а це найбільша кількість знищеної техніки за добу з початку повномасштабної війни, згоріла ще й рослинність. Вона позначена чорним кольором. А науковий співробітник Азіатського інституту дійшов висновку, що вибухи на аеродромі виникли через навмисний напад, а не через нещасний випадок, як твердять на Росії.
Спростовують версію атаки з боку України розслідувачі CNN щодо трагедії в Оленівці. Нагадаю, на РФ стверджують, що колонію з українськими полоненими обстріляли самі ж українці. Проте експерти зі зброї впевнені, що зображення з Оленівки несумісні з атакою «Хімарс», оскільки від його удару від будівлі нічого б не залишилось. Натомість значних пошкоджень ані на тілах, ані на будівлях від вибухів майже немає. Є лише сліди пожежі. Якби це була керована реактивна система залпового вогню, ви б побачили кратери, розбиті стелі та стіни і підірвані тіла, сказав Коп Сміт. Служба безпеки України тим часом затримала російського агента, який збирав розвіддані про закупівлю і постачання іноземної зброї до України.
За даними слідства, зрадником є мешканець Києва, який позиціонував себе як військовий експерт. Для збору закритих відомостей зловмисник використовував особисті зв'язки, у тому числі серед представників вітчизняного оборонно-промислового комплексу. Свою зацікавленість іноземним озброєнням маскував під виглядом збору аналітичних даних для експертних публікацій у соцмережах.
Українські ж військові в соцмережах публікують те, що рятує їм життя. І це не лише каски, а й кепки. Навіть вони стримують ворожі уламки. Броня, авто та засоби зв'язку – речі першої необхідності на фронті. Сьогодні у межах співпраці Львівської військової адміністрації та благодійників для бійців ЗСУ передали чергову партію амуніцій та обладнання.
Закамуфльований у колір хакі транспорт передавали в межах проекту «Тисяча автомобілів свободи», який ініціював начальник Львівської ОВА Максим Козицький.
Цього разу ми продаємо їм 7 автомобілів. Автомобілі підуть в нашу 103-ю бригаду територіальної оборони і 80-ту окрему десантно-штурмову бригаду. Наші захисники, які зараз перебувають на Донеччині, отримують швидку допомогу, автомобілі підвищеної прохідності.
Сьогодні вони їдуть майже без жодних продуктів харчування і засобів гігієни. Це тільки відповідно мілітарі, це тільки відповідно засоби зв'язку, це тільки дрони.
А ще каремати, спальні мішки і ще 100 бронежилетів та 50 шоломів. Таку амуніцію закупили за кошти українців, які живуть у США. Ліцензію на придбання таких товарів подвійного призначення має благодійний фонд Help for Heroes of Ukraine в Чикаго. Інші благодійники, львівська IT-спільнота, закупили Starlink та комп'ютерну техніку.
Вони передали декілька засобів зв'язку, комп'ютери, плазми для облаштування певних місць, як контрольних чи в бункерах певних командних штабів для наших хлопців, котрі боронять фронт.
Ми передаємо 103-й, 80-й бронежилети 6 рівня класу захисту, це є керамічні, полегшені, і шоломи, які є класу 3А, які надзвичайно хороші, тактичні для хлопців, щоб виконувати бойові завдання.
Їхали зі всієї Росії на Київ, але згоріли дорогою. У Львові офіційно відкрили виставку спаленої українськими воїнами ворожої техніки. Артилерійські установки, танк і навіть ракетно-зенітний комплекс «Бук» виставили для огляду позаду ратуші. Знищене українською армією озброєння окупантів вже оглянув наш журналіст Святослав Драбчук.
Техніку, яку експонують у Львові, українські військові назавжди зупинили у боях на Київщині та Чернігівщині. Нині тут лише 5 екземплярів, тоді як з 24 лютого наші ЗСУ знищили вже понад 10 тисяч одиниць різноманітного російського озброєння.
Якщо кожен зразок техніки військової, яка зайшла на територію України, був представити на цій виставці, то цього Майдану не вистачить. Мабуть, і Майдану Незалежності, і навіть площі Свободи в Харкові не вистачить для того, щоб показати все, що було застосовано проти України.
Біля кожного експонату розмістили стенди з характеристиками ворожих військових машин та інформацією, де їх знищили. Історію деяких екземплярів розповідають самі військові.
Дана машина, ну, розробка 70-х років. Приїхала до нас вона в складі 5-ї окремої гвардійської танкової бригади місто Улан-Уде. Знищена була вона в Київській області, Бучанський район, селище Дмитрівка в танковому бою, тобто попаданням з нашого танка, нашими бійцями.
Чому виставка важлива для Львівщини? Для того, щоб люди проходили і бачили, що війна недалеко, війна в Україні. Щоб кожен, хто проходить, і турист, і львів'янин, міг побачити, що немає непереможної армії світу. Є Збройні сили України, які здатні перемагати.
Деякі львів'яни, особливо у соцмережах, виставку критикують. Інші, які побували на відкритті, з радістю фотографуються з обгорілими російськими машинами.
Щоб люди просто не забували, що війна ще продовжується. Бо дехто дійсно того, що не відчув, то наглядно ми бачимо, що відбувається там, хоча це є такий там малесенький-малесенький відсоток того, що насправді відбувається там.
Хай люди знають, як виглядає російська грізна техніка, коли зустрічається з не менш небезпечними снарядами, чи з нашими стугнами, чи з джавелінами.
Чи війна не скінчилася, може, треба було робити, коли скінчиться. Такого плану були виставки у Києві вже після 2014 року, що люди бачать, які руйнування.
У Львові техніку експонуватимуть до середини вересня. Паралельно такі ж виставки планують розгорнути і в інших містах, зокрема і за кордоном.
Деякі експонати ми даруємо тим містам, тим країнам, які приймають виставку, для їх музеїв, для їх використання, і вони радіють такій можливості мати в себе новітню, сучасну, підбиту російську техніку.
Нагадаю, що окрім українських міст, така виставка вже відбулася у Празі, Кракові, Варшаві. А у вересні знищену українцями російську техніку планують виставити у Нью-Йорку. Також в Міноборони обіцяють експонувати знищену ворожу техніку в Гаазі, коли там судитимуть російських військових злочинців. Святослав Драбчук, Юрій Кісь, Олег Гасюк. Програма «Очі».
Незабаром, аби отримати протез, пацієнтам не потрібно буде їхати за тисячі кілометрів в іншу країну. Їх виготовлятимуть у Львові. Сьогодні мер міста підписав меморандум про співпрацю із представниками Мальтійської служби та першого медоб'єднання. Відтак офіційно затвердили створення у лікарні на Топольній відділення протезування.
Це частина проекту Національного реабілітаційного центру «Незламні». Він стане першим в Україні медзакладом, де відбуватиметься повний цикл допомоги – хірургія, протезування, фізична та психологічна реабілітація. Сьогоднішній меморандум – це перший крок до створення майстерні виготовлення протезів.
Проектом фінансується майстерня для протезування, і також навчаються люди за кордоном у Німеччині в такої провідної фірми, одна з провідних фірм в світі «Отобок».
Вже через 2 тижні спеціалісти-ортопеди повернуться до України, тоді й розпочнуть облаштовувати майстерню. Щороку у центрі «Незламні» 50 тисяч пацієнтів зможуть отримати допомогу.
Сьогодні разом з Мальтійською службою ми робимо ще один крок вперед. Тобто ми виходимо на якісні можливості по протезуванню тут. Тому що протез за кордоном – це орієнтовно 75 тисяч євро, а протези тут – це орієнтовно десь 7,5 тисяч доларів.
Безпечне дитинство в умовах війни. Про головні правила поводження під час повітряної тривоги чи надзвичайної ситуації не завжди знають дорослі, а діти тим паче, особливо якщо малеча залишилась сам на сам в екстрених умовах. У нашому відеосюжеті експерти розкажуть декілька правил, які допоможуть врятувати життя найменшим.
Якщо дитина у центрі Львова почула повітряну тривогу, її ДСНСники рекомендують не ігнорувати. На те, щоб заховатися, є 5 хвилин.
Переважно центральна частина міста і взагалі у Львові будинки побудовані так, що вони переважно мають підвали. Тобто, якщо ми заходимо і бачимо там працівників, кажемо, вас можна сховатися в бомбосховище,
Коли ж довкола лише багатоповерхівки і усі під'їзди зачинені.
домофони і все закрито. Куди можемо сховатися? На кожному будинку зараз всі будинки промарковані навіть в спальних районах. І написано, де знаходиться найпростіше укриття.
Якщо ж опинилися самі у квартирі чи нежитловому приміщенні, а підвалу немає.
А чули про таке правило так зване двох стін? Тобто ми заходимо в приміщення, бажано, щоб нас від вулиці відділяло дві стіни. І за другою стіною ми ховаємося. Для чого це робиться? Якщо попадає десь близько будь-який снаряд, осколки пробивають вікно, але ці осколки не пролітають за другу стіну.
Також є декілька порад і для тих, хто опинився на відкритій території, скажімо, в лісі чи в полі, а лунає тривога.
Шукаємо найближче заглиблення. Це може бути яма, це може бути якесь заглиблення природні утворене. Сідаємо в це заглиблення, притискаємо, як можна нижче притискаємося до землі, бажано взагалі лягти.
Тому що дія осколків відбувається так, що коли осколок падає, осколки розлітаються в такому порядку вверх. Тобто вони не летять по землі.
Стосовно сумнівних предметів, таких як сумки, пакети, металеві чи пластикові предмети або залишки бомб, їх радять не чіпати, оскільки це все можуть залишати після себе диверсанти.
Якщо ми бачимо будь-який підозрілий предмет, ми в жодному разі до нього не наближаємося, не рухаємо його, не перевертаємо і не заглядуємо в чужу сумку, що там може бути. Бажано його обійти, повідомити правоохоронцям.
Аби вберегти дітей від загроз, які можуть виникати не лише у воєнний період, в музеї міста розгорнули кампанію під назвою «Безпечно про небезпечне». Там психологи, поліція та експерти поділилися думками та практичними порадами, як дітям та їхнім батькам не боятися і діяти в різноманітних ситуаціях.
Нам треба бути правдивими з дітьми. Небезпека існує, то ми не будемо говорити, що її не існує, так? Але найкращий спосіб дітей навчити – це практикувати з ними. І що ми декілька разів пройдемо з точки А в точку Б з дитиною і покажемо їй про всі небезпеки, які реальні, але як з ними справлятися, щоб не потрапити в халепу, тоді дитина буде чути себе компетентною.
Також експерти пропонують батькам не займатися гіперопікою, а давати дітям більше самостійності.
Ми там ходили пішки в Брюховичі, ходили на будівництво брати пісок для пісочниці, там, чи ходили на танковий завод, десь там пролазили через дірку в паркані, але коли вони згадують про своїх дітей, то в них зразу так: я не уявляю, що моя дитина могла би так зробити.
В майбутньому автори проєкту «Безпечно про небезпечне» планують і надалі навчати дітей, як правильно поводитися в непростих ситуаціях. Віталій Ковела, Олег Гасюк, Юрій Кісь, програма «Очі».
Розвивати мовну стійкість – таке завдання ставить перед собою філологиня та викладачка української мови та літератури Феодосія Колесник. Щойно розпочалося повномасштабне вторгнення Росії на територію нашої держави, вона вирішила допомогти на тій ниві, у якій професіонал. Вже 5 місяців щотижня під її керівництвом відбувається український мовний клуб. Протягом 2 годин українці, які втікали від війни і для кого рідна мова російська, вивчають солов'їну.
Пантелеймон Гаврилович запитав про здоров'я у Шевчука.
У групі до 15 людей з різних міст України – Харкова, Маріуполя. Це нетиповий урок, адже окрім стандартів мови, тут велику увагу приділяють обговоренню творів українських письменників та актуальних тем.
Перша частина в нас більш така граматична, якась граматична довідка, потім вправи для закріплення матеріалу, а друга частина – це знайомство з сучасною літературою, з музикою, з мистецтвом, саме Якби з тим мистецтвом і з культурою тією, яка формується саме сьогодні, в часи війни.
І в час війни, певнить Феодосія, важливо спілкуватися українською не лише на уроках чи в кафе і магазинах, але й у середовищі друзів та вдома. Це і є мовною стійкістю, яка стала фундаментом для нового курсу української мови, який стартує з вересня. Це 30 безкоштовних занять, аби російськомовні українці почали не лише розмовляти, але й думати українською.
В мене все простіше і простіше йде на мислі. Я вже можу і думати українською, і це дуже важливо для любої мови. На якій мові ви думаєте, на тою ви і спілкуєтесь.
Ще дуже важливо, аби викладачі знайшли підхід до тих, кого не оминули жахи війни. Тож за сприяння спілки жінок Львівщини для педагогів організують психологічні тренінги.
Будемо працювати з педагогами по стресостійкості, по емоційному інтелекту, адже ресурс кожного педагога – це є ресурс і тих людей, кого ми навчаємо.
Замість звуків обстрілів – музика природи, а в руках нарешті не ручка від валізи, а пензель та фарби. Поруч з модульним містечком в селищі Бортятин, що на Львівщині, активісти з громадської організації «Корміл» влаштували для переселених українців терапію, арт-терапію. Що малювали дітки й дорослі на своїх полотнах та як оцінили місцевий смаколик «Яворівський пиріг» у репортажі Юлії Малинки.
Просто неба поруч з модульним містечком перед мольбертами сидять дітлахи та дорослі з різних областей країни. Вони з трепетом під мирну музику природи пишуть малюнки. Допомагають їм розповісти історію фарбами психологи. Ті просять художників-початківців вималювати свої емоції та улюбленого казкового героя, який допомагає боротись зі злом. А дорослим дають завдання написати мандалу, тобто сакральне коло, в яке людина поміщає свої цінності.
Облака, сонечко, ліс, йолочки, ялинки і травички.
Я малюю червону шапочку. Я думаю, що якщо б я загубилася в лісі, вона б мені допомогла і знайшла мені дорогу додому.
Це він нарисував рібку, сказку. Це дім, а це ми будемо зараз діда малювати. Залишились дідусі?
Да.
З ким? З бабушкою? Скучаєш?
Да.
Хочу додому, до свого саду, до басейну, до чоловіка. І щоб ми всі були разом, я, чоловік, дітки. Луганська область, місто Лисичанськ.
У мене в дім попала ракета.
У кожного за мольбертом своя унікальна історія, і чи не кожен потребує підтримки і відчуття, що його чують і розуміють. У цьому допомагають психологи. Вони намагаються пізнати внутрішні емоції переселених українців через малюнки. І помітила, роботи різні, але є те, що їх об'єднує.
Типові малюнки були це про настрій, це сонечко, хмарка. Ну, ми так вже навіяли, щоб дати тему. Ось і типові були кольори, жовтий і блакитний, це кольори, ну, нашого прапора. Так, і цей символізм був не тільки в прапорі, не тільки там небо, сонце, були квіти навіть жовто-блакитні.
Після творчого релаксу художники пішли пізнавати місцеву гастрономію, а саме яворівський пиріг із картоплею та гречкою.
Ну, картопля і гречка. А так дуже смачно.
А ще на згадку кожен отримав подушку із зображенням відомої яворівської іграшки. Такі подарунки та терапію організували активісти громадської організації «Корміл». Зазвичай вони допомагають армії, але підтримка людей, які бачили війну, є не менш важливою.
Є велика потреба проводити якусь допомогу в таку психологічну. Тому от це якраз цей проект арт-терапії. Це вже є не перший проект тут. Ми робили в Яворові, ми робили вже в Судовій Вишні. Ми маємо також замовлення від громад в Мостищина, також на Яворівщину, Новояворівськ.
Юлія Малинка, Павло Замрій, програма «Очі».
Попри всі перипетії, маємо знаходити в собі сили, аби підтримувати один одного, особливо наших воїнів, які жертвують найціннішим заради нашої перемоги. Донатьте на армію, поки вона забезпечує нам спокійні ночі. Я з вами прощаюсь. На все добре.